Звання «Найкраща циклова спортивна телепрограма» удостоїлась передача «Спорттайм» Т Р К «Буковина». Переможців всеукраїнського конкурсу спортивних журналістів визначив Національний олімпійський комітет. Наші колеги вже другий рік поспіль серед переможців. Автор Ігор Савчин та творча бригада «Спорттайму» щотижня у вирі спортивних подій краю розповідають про розвиток та проблеми спорту на Буковині. Обіцяють не збавляти обертів. Вручили нагороду творчій групі представник Національного олімпійського комітету у Чернівецькій області Іван Гешко та голова громадської організації «Спорт для всіх» Георгій Мазурашу.
Програму робить, і причому робить якісно, і навіть вона відзначається два роки поспіль на українському рівні. Ми почуваємося так само, як буковинці, там, певною мірою причетними до цього і гордимося десь так само, як гордимося перемогами наших спортсменів на різних аренах, так само ми гордимося тим, що «Спорттайм» у нас вже два роки поспіль на Олімпі телевізійному, медійному.
Наша передача допомагає розвивати спорт, адже і не тільки спорт, а допомагає знати тих людей, які прославляють наші Чернівці, нашу Буковину за межами, далеко за межами Буковини. І це дає поштовх для молодих, юних дітей, які також хочуть розвивати. Адже спортсмени – це ті люди, які дійдуть завжди до своєї мети, і це ті люди, які рухають світом.
І до новин спорту. У Заставні відбувся турнір з гандболу серед юнаків пам'яті відомого буковинського тренера Марії Олійник. У змаганнях взяли участь команди з Києва, Тернополя, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. Сьогодні подібні турніри через мізерне фінансування спорту державою вкрай необхідні для розвитку того ж гандболу, кажуть фахівці.
Тут кожна спортивна школа, кожен тренер залучає батьків, залучає меценатів. Без такого стимулу, як результат на кожних змаганнях, дітей не залучиш ні в спортивну секцію, ні без, без того, щоб вони не поїхали на змагання, їм просто не цікаво, і вони просто-напросто будуть залишати навіть ті види спорту, які їм дуже подобаються.
На жаль, гандбол сьогодні занадто дороге задоволення, адже потрібні кошти не лише на проведення змагань, а й на переїзди, харчування та спортивну екіпіровку.
Тільки діти можуть собі це дозволити, які батьки дуже фінансово заможні. Да, і це саме, а діти, які талановиті і так далі, не мають такої можливості. Оце проблема. І я думаю, що ці є у нас на Україні спортивні інтернати, але там, я вам скажу, йде відбор, чесно говоря, це їдуть батьки фінансово цей саме зацікавлюють тренерів, і тому у нас немає результатів.
Що ж до результатів змагань, які тривали три дні, перше місце здобула команда з міста Київ, друге посіли гандболісти міста Заставна, а третіми були хотинчани. Максим Калінчук, Петро Голопапа, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».